Друзі, вітаю! Українці дуже вдало, хитро за допомогою своїх мізків та американських хаймарсів розтрощили російські війська на Курщині. Пам'ятаєте той старий анекдот у Форбсі? Якщо ви зранку прокинулися, відкрили журнал Forbes і не знайшли там своє прізвище, ну тоді вам треба йти на роботу. Ну, як мінімум, я кожного дня змушений ходити. Так от, російські солдати йти на роботу уже не будуть змушені, тому що журнал Forbes про них написав. Правда, не в топ-100 найбагатших людей, а в топ-100, ну там більше, там дуже велика кількість вбитих українськими військами, які затягнули їх в засаду, а там просто накрили їх хаймарсами. Тому росіяни дійсно можуть гордитися, вони тепер учасники Форбса. От такий є журналіст, як Девід Акс, він про них написав, ну от, розписав красиво, тому росіяни в Форбсі і тепер можуть якраз всьому світу казати, що на роботу вони змушені не йти. Давайте про це проговоримо. Зброя для України буде, кажуть, більше того, ще й буде гуманітарна допомога, і це насправді дуже-дуже прекрасно. Далі, міжнародна місія ООН пропонується, правда, з таким душком і деякими деталями, що мені трошки не все зрозуміло. Маску не дали кабінет біля Трампа, сказали, трошки далі, не заважай. Ну, не треба було знущатися, жартувати над сином Трампа. Ну і загалом бізнесовий вплив завеликий, і політики зазвичай таких бізнесменів відсовують. Ну, всюди, не завжди у нас. Ну і Лука йде на сьомий термін. Надіємося, що в нього нічого не вийде, але щось Захід надто кволо реагує в Білорусі, хоча мав би все зробити для того, щоб північ України була захищена. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. Перевірте, чи ви підписані. Багато хто з вас цього не зробив, думає, що вже, але коли перевіряють, бачать, що ні. Тому, будь ласка, половина з вас цього ще не зробила. Друге, зробіть донат на Курщину. Бачите, як там добре. Росіяни в Forbes потрапляють. Нам треба дрони. 300 тисяч ми з вами вже зібрали, треба більше. Треба мільйон, і на цей мільйон ми закупимо красивих пташок, які полетять, як птахи княгині Ольги, на Курщину. Це, до речі, теж українське Полісся, якщо що. Тому давайте зберемо 100, 200, 500 гривень. Це ідеальна історія, щоб почати день неділі. І це, мені здається, дуже-дуже круто. В цьому є сила українського суспільства. Так от, військові 225-го штурмового батальйону Збройних сил України заманили російські підрозділи в засідку в Курській області. Після чого накрили їх за допомогою системи «Хаймарс». Про це пише Девід Акс. Ну от він каже, що така тактика українських сил може пояснити значні втрати російських військових в регіоні. Ну, українці, типу, періодично це повторюють, бо росіяни йдуть одними й тими ж стежками на Суджу, ми вже знаємо, де їх зустрічати. Зустрічаємо, заманюємо, накриваємо хаймарсами, ну і, відповідно, в них супер-супер великі втрати. І це прекрасно. Росіяни кинулися вперед в лісову смугу недалеко від села Свердлікове. Ну і, власне, там їх з хаймарсів і засверлили. Суперкруті військові 225-го штурмового батальйону знають свою справу і якраз таки роблять роботу, яка подобається <laughs> навіть журналістам журнала Forbes. Аналітик зазначає, масштаб втрат російських військових у цій операції залишається невідомими. Зазвичай великі атаки росіян включають 50 одиниць техніки і кілька сотень солдатів, хоча більшість операцій проводиться в різний спосіб, різні сили можуть залучатися. Ну, але кажуть, що ось саме ця операція була супер такою великою і класною. Тому українці змогли показати росіянам, <laughs> де раки зимують. Генерал ЄС пропонує міжнародну місію для контролю за припиненням вогню. Про це пише Вельт. Генерала звати, це голова військового комітету Євросоюзу Роберт Брігер. От він висловив ідею створення багатонаціональної команди під мандатом ООН для моніторингу припинення вогню в Україні. Він, правда, дуже часто ці ж генерали просять, ми, каже, дамо вам, українцям, війська, але ви їм там ще забезпечте безпеку, ну, щоб в них все було добре і в них там ніхто не стріляв. Так от, щоб ніхто в них там не стріляв, а він каже, вони повинні мати мандат користуватись зброєю, раз. Друге, що вони повинні мати, це, зрозуміло, що підтримку з повітря. Тоді, каже, ця місія може бути нормальною. Єдине, що він хоче там багато південного, глобального півдня і Південного Кавказу. Деякі країни нам там дружні, а деякі відверто проросійські. Так, це може допомогти в якому нюансі? Це може допомогти, що Росія не захоче по них стріляти, теоретично, але я б на це не надіявся. В той же час представники деяких цих країн можуть зливати інформацію проти України і, наприклад, тікати одразу замість того, щоб захищати кордон України чи українське населення. Financial Times знайшло інформацію, в якій каже, що зараз просять Марко Рубіо все ж таки дозволити допомогу Україні. І що 90-денна ця заморозка не стосується оборонки, так як я вам вчора і позапозавчора теж казав. Але кажуть, що по USAID дозвольте на Україну витрачати гроші, там дуже треба. І кажуть, що отримали позитивні сигнали, і якраз для України гроші можуть бути.
Що ще цікаво, що дає позитивний тренд в цьому напрямку, Трамп скасував заборону, не нам, заборону Байдена на постачання 900-кілограмових бомб Ізраїлю. Тобто бачимо, що заборони тануть, а можливості з'являються. Тому Financial Times каже, що багато дипломатів, ну, скажімо так, турбуються про Україну і хоче, щоб в Україні все було нормально, і роблять все можливе для того, щоб Україна зброю отримала, гуманітарну допомогу отримала, їжі, медицину, на прифронтових територіях допомогу, на територіях, які постраждали, відбудову, ну і далі, далі, далі. Тому кажуть, що все-таки все може бути нормально. Тим часом Трамп, який найбільше цих рішень приймає, власне, їде зараз або в Саудівську Аравію, або в Об'єднане Королівство, UK. Але знаєте, в чому проблема? <laughs> Він тут взяв, поставив розвилку і каже, ну я то поїду в Британію, як завжди робив, а можу і в Саудівську Аравію. Але Саудівська Аравія минулого разу, коли я до них приїхав вперше, ну і взагалі перший візит, а це дуже важливо, вони купили зброю на півтрильйона. Ну такий хлопець з Одеси, цей Трамп. І каже, я можу і туди, і туди. Ну, типу, пропонуйте, хто більше мені що запропонує. Каже, з Стармером за 24 години точно зв'яжуся, тому не переживайте, повага буде. Але от чи їхати в Саудівську Аравію, якщо ще раз на півмільйона щось купите, ну, будемо вас любити більше. Ну, наскільки <laughs> більше, ми вже побачимо в найближчі дні. Саудити готують свої гаманці, британці готують суперполітичні дипломатичні пропозиції. Це те, чого в них дуже багато і те, в чому вони чемпіони в світі. Тут взагалі без конкуренції. Ну і, власне, Трамп ось цими торгами переговорними намагається видурити і продати свій перший візит. Хто точно не продасть свій перший візит, це Ілон Маск, бо він не отримав офіс поруч із овальним кабінетом. Більше того ж, він буде звітувати не Дональду Трампу, а його крижаній леді, голові його персоналу. Є така в Штатах важлива посада, називається Chief of Staff, її займає пані Вайлз. От, дуже серйозна, і звати її Сьюзі. От, вона навела якраз таки порядок ще в штабі Трампа. Вона дуже близька з багатьма елітами, дуже жорстка, організаційно дуже, ну, скажімо так, ефективна, от, дуже приваблива. От, вона насправді дуже досвідчений, ну, скажімо так, чиновник-технократ, людина, яка має дуже багато досвіду, і, власне, каже, що її мета створити ефективний злагоджений процес у західному крилі. Тому Ілона Маска з його бажанням трошки десь щось покурити чи понюхати, трошки відсовують в сторону. Так зазвичай буває, я вам ще в вибори казав, що зазвичай в Вашингтоні цих політиків відрізають, вибачте, ваша картка не спрацювала на вхід.
Тому ви зайти не можете, пан Дональд Трамп зайнятий, а звіт по Доджу несіть пані Сьюзі, вона тут головна. Тому Трампа огороджують від тих, хто допомагав вести кампанію. Ну, скажімо так, ті, хто вміють робити серйозну політику, будуть цим займатися. Це не значить, що Трамп викине Маска десь далеко на смітник. Ні. Але це значить, що його форматують. Зараз багато, до речі, теж говорять, що дуже багато конфлікту інтересів і так бути не повинно. Ну і Лукашенко йде на сьомий термін. Молодий директор колхоза вже не молодий, але далі веде себе як директор колхоза. Викрадає людей, вбиває, мордує, катує, опозиціонерів переслідує. Зараз намагається посміхатися і кліпати своїми дурнуватими очима Заходу, мовляв, дивіться, я ваша надія. Ну от, але Захід якось не надто активно готує переворот і революцію, тому що день виборів – це делегітимізація його, тому що виборів в Білорусі немає. Сьомий раз це фараон просто заходить на посаду, ну а Захід начебто нічого не помічає. В багатьох російських секретних документах йдеться про те, що коли програють війну Україні, ну тоді треба буде швидка перемога. Ну, візьмуть і захватять Білорусь. Зазвичай так роблять росіяни, російські чоловіки, які бравадно отримують вніс на вулиці, ну і щоб отримати сатисфакцію, б'ють своїх дружин на кухні. Типове